Сьогодні свято у моїй країні, яке об'єднує українців нині. День писемності та мови відзначати, найважливіші слова українською писати.
Я напишу на папері слово мир, це нашого майбутнього орієнтир. І розмалюю його кольорами неба. Це найважливіше, що нам усім треба.
Я напишу рішуче ні війні, і уявити не міг я навіть уві сні, коли це слово буду я писати, за державу на фронті хтось буде помирати.
Напишу на папері слово життя, чому гине на війні невинне дитя. Ми тільки починаємо жити, нам треба не ховатись, а вчитись.
Я напишу на дошці слово школа. Не хочу дистанційки вже ніколи. Мрію його щодня промовляти, хочу на дошці його малювати.
Я напишу велична перемога. Українською звертаюся до Бога. Всевишній, чуєш? Нам допоможи, ворога нарешті прожени.
Я напишу червоними любов, нехай ніколи не ллється кров. У світі ми з'явились від любові, нехай вона бринить у кожнім слові.
Я напишу блакитними надія. У кожного з нас є особиста мрія та бажання усіх нас єднає. Надія на світле майбутнє тримає.
Я напишу могутні слова віра, вона нам дарує небачені крила.
Нехай подарує силу щодня, відважним робить тільки вона.
Я напишу слово родина, нехай прочитає уся Україна. Це те, що на світі усіх нас тримає, це те, що на війні страшній зігріває.
Я напишу дякую велике за одяг, хліб, навчання, ліки. Ми все це маємо завдяки ЗСУ. Вони повернуть українську красу.
Що слів таких багато можна написати. У день писемності не буду зловживати, лиш головні у конверт покладу і передам солдатам на передову.
Хай ці слова, що написали діти, допоможуть нарешті зрозуміти все найцінніше, що ми маємо в житті, захищають наші герої на війні.
Ну, щоб здавалися слова, слова та голос, більш нічого. Шевченка фраза вікова лунає, як пересторога.
Це зовсім не прості слова, це є в житті найважливіше, за що козак воював, нащадок жив, щоб щасливіше.
Пишіть історію, слова, пишіть у серці, в молитвах до Бога, бо наша мова щедра на дива, за Україною буде перемога.
Історію сьогодні пишуть ЗСУ. Історію пишемо і ми з вами.
Ніхто і ніколи не знищить красу україномовної держави.